Подільську громаду вкотре сколихнув невимовний біль втрат. На щиті повернувся захисник та вірний син України Олександр Олександрович Зайченко. Йому назавжди залишиться 37 років. Віддати останню шану герою, який став символом мужності та відданості, зібралися сотні людей – рідні, друзі, побратими, представники Подільської РВА, міської та районної рад. Олександр Зайченко народився 11 квітня 1986 року в селищі Чечельник Вінницької області, де пройшли його дитинство та юність, навчався в місцевій школі. Після закінчення навчання певний час працював за кордоном. Повернувшись додому, працював водієм. У 2014 році Олександр Олександрович став на захист України в складі сил АТО. Початком повномасштабного вторгнення знову став до зброї і був мобілізований до лав Національної гвардії. Виконував бойові завдання на найгарячіших ділянках фронту, зокрема захищав місто Бахмут. Герой загинув 7 листопада 2023 року під час виконання штурмових дій поблизу населеного пункту Роботине Запорізької області. У нього залишилися мати, дружина та донька. Вірний присязі Олександр Зайченко віддав своє життя за свободу та незалежність України. Для рідних, друзів, побратимів він залишиться навіки прикладом мужності, відданості й людяності. Його пам'ятатимуть як щирого, доброго, справедливого та турботливого чоловіка і батька, справжнього героя свого народу. Слова скорботи та підтримки родині загиблого висловив заступник голови Подільської районної державної військової адміністрації Вадим Мегіс.
Олександр – справжній приклад незламності, відданості присязі та любові до рідної землі. Ми в скорботі низько схиляємо голови перед пам'яттю героя, дякуємо за мужність і самопожертву, які дають нам право жити під мирним небом. Щирі співчуття рідним та близьким. Вічна слава і шана Олександру.
Також зі словами щирого співчуття до родини полеглого захисника звернувся його земляк, Господінін Василь Олексійович, який знав Зайченка Олександра Олександровича особисто, згадував та відгукувався про загиблого героя дуже теплими словами.
Шановні, ми хочемо поспівчувати Подільську і матері, жінці, дочки Сашеньки, Олександрові. Ну, так склалося, бачите, дуже відповідальна людина, хорошо вчився чи добре вчився, ходив в спортивну школу, займався в відділенні футболу. З 14-го року він воював, я з ним дружив особисто. Він мав можливість бути десь водієм чи десь в другому місці. Але людина надзвичайної мужності. На жаль, загинув.
День прощання з захисником назавжди залишиться в пам'яті усієї подільської громади. Подвиг Олександра Олександровича Зайченка війде в історію як символ відваги, гідності та самопожертви заради кращого майбутнього України. Вічна пам'ять та вічна слава Герою України!